За всієї поваги до збірної Азербайджану, до футболістів збірної Азербайджана. Ну, ви смієтесь, Азербайджан боятись. 124-та команда в рейтингу. Ну, у нас тут як побутує думка? У нас тут всі хороший чемпіонат, зіркові зірки, топи там перетопи, Шахтар, Динамо, Полісся, зарплати, Мерседеси, Луї Вітони. Я вже не кажу, що у нас на полі у складі збірної половина команди – це гравці топових європейських чемпіонатів. А там що? Чуть тиск результату, і що, починає пучити від страху перед запасними Карабаха? Усього я не можу зрозуміти. Менталітету, психології я не можу зрозуміти. Ну, перший тайм збірна України закриває їх нахрен наглухо. Наглухо. Впевнено веде гру. М'яч не дає навіть понюхати тому Азербайджану. Окей, пропустили в роздягальню, нещасний випадок. Буває, це футбол. Так чому не продовжувати в тому ж ключі? Чому не продовжувати грати в свій футбол, який проходив в першому таймі? Кого там боятись?